Партія «Наша Україна» вважає, що пенсійна так звана реформа або намагання обмежити пенсійну реформу виключно підвищенням пенсійного віку для наших жінок та збільшення відрахувань від малих підприємців до пенсійного фонду не вирішує соціальних питань, які зараз є в нашому суспільстві. Більше того, ми переконані, що такий підхід, такі намагання уряду не пропонують впевненого майбутнього для кожної людини праці, для кожного українця, для кожного пенсіонера. Це минуле, це намагання залишити в злиднях сьогодення наших пенсіонерів і людей, які працюють. Відтак, рішуче відкидаючи такий совковий підхід до пенсійної реформи, наша Україна пропонує альтернативну, ринкову, європейську, справедливу реформу. Перше. Опублікувати зараз всі надходження до пенсійного фонду, їх обсяги і, саме головне, як вони витрачаються, постатейно до кожної копійки нашого пенсіонера. Друге. Обов'язково зробити публічний звіт всьому уряду використання, використання бюджетних грошей на соціальні видатки, на соціальні витрати, все, що в бюджеті передбачалося і мало виконуватися цим урядом. Третє. В рамках пенсійної реформи почати з того, що запровадити для кожного українського громадянина, для кожної людини праці персональний пенсійний рахунок, який має контролюватись не чиновниками, не урядом, а власне людиною праці, власним громадянином, який відраховує і має відраховувати з заробітної платні внески до власної пенсії. Наступна позиція нашої альтернативної програми пенсійної реформи полягає в тому, щоб поступово зменшувати фонд оподаткування фонду оплати праці, переносячи податки на заробітну плату, переносячи відрахування на заробітну плату конкретного працівника. І останнє. Через запровадження справедливих відрахувань на персональні пенсійні рахунки ми вимагаємо вже зараз відмовитись чиновникам, уряду і, власне, всім, хто обіймає керівні посади в виконавчій влади, від персональних пенсій і завищених несправедливих пенсійних нарахувань. Раз і назавжди виключити совковий комуністичний підхід, коли члени Це Ка мали ні з чим не порівняну пенсію, більшу від зарплати людей, які працюють на заводах і фабриках. Відтак, всі ці складові, вважаємо, є альтернативною, соціальною і дійсно європейською справедливою пенсійною реформою.